Столичний бізнесмен Михайло Бродський не полишає надій побудувати на Хрещатику черговий торговий центр. Для цього він почав судитися із Державною інспекцією архітектури та містобудування, яка раніше навиписувала йому штрафів та заборон на проведення робіт. Не зупиняє Бродського ані те, що будувати такі об'єкти в історичній частині Києва заборонено, ані скарги та петиції місцевих мешканців. Останні звинувачують бізнесмена у тому, що його компанія незаконно привласнила терасу одного з будинків, а також що через будівництво їхні квартири вже страждають від численних тріщин. Ну, коротше, у компанії «ОЛІМП-ЛТД», якою володіє Михайло Бродський, є давній намір побудувати торговий центр між будинками номер двадцять один та двадцять три на Хрещатику. К М Д А передала цю ділянку компанії ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році для експлуатації кафе «Чай-кава». Згодом замість кафе з'явився цілий ресторан «Гімалаї», і у дві тисячі двадцятому році почалась історія із сумнівною реконструкцією цього ресторану. Сумнівна, тому що місцеве О С Б Б з будинку номер двадцять три жалілося, що компанія «ОЛІМП-ЛТД» просто взяла і захопила їхню терасу і побудувала там нежитлові приміщення. І відбулося це без офіційних дозволів та домовленостей. Бродський не розгубився, і від імені його ресторану було запропоновано в обмін на цю земельну ділянку побудувати фонтан та встановити пам'ятник актору Богдану Ступці. Але будувати фонтан не довелось, адже звинувачення місцевих мешканців ні до чого не призвели. І після захоплення тераси у дві тисячі чотирнадцятому році почалась історія з будівництвом торгового центру. Зараз мова йде про будівлю в п'ять поверхів, два з яких підземні. Тобто буквально на рівні кам'яної стіни та сходів. Таке будівництво, м'яко кажучи, не зовсім безпечне для сусідніх будівель, адже фундамент будівель номер двадцять один та двадцять три може бути пошкоджений через буроін'єкційні палі, довжина яких складає дванадцять метрів. Згодом місцеві мешканці таки почали жалітись на тріщини, які з'явились в їхніх домівках внаслідок будівельних робіт. Тому у дві тисячі дев'ятнадцятому році в гру знову вступає О С Б Б. Голова об'єднання Володимир Апушкін реєструє петицію, аби столична влада скасувала рішення щодо відведення компанії «ОЛІМП-ЛТД» цієї земельної ділянки. Мовляв, значну частину земельної ділянки компанія приватизувала шахрайським шляхом, що й вписала в паспорт нерухомості ціле сусідське кафе «Київське», яке розташовувалось під сходами. Також голова О С Б Б пояснив, чому на цій території взагалі нічого не можна будувати. По-перше, земельна ділянка взагалі-то входить до меж центрального історичного ареалу Києва. По-друге, ця ж ділянка розташована на території пам'ятки архітектури місцевого значення вулиця Хрещатик. По-третє, підпірна кам'яна стіна та сходи теж є частиною пам'ятки, а саме ансамблю споруд по Хрещатику. Коротше, там ну нічого не вигадаєш, щоб законно щось будувати. Далі відбулось те, що яскраво описує компетентність столичної влади. Петиція набрала навіть більше необхідної для розгляду кількості голосів. Мер Києва Кличко розписав її для розгляду, але далі вона просто загубилась і про неї не згадали. Чи то невигідно столичній владі приймати вимогу у місцевих мешканців, чи то просто провтикали. О С Б Б не здалось і в дві тисячі двадцятому році звернулось напряму в суд зі схожими вимогами. І суд задовольнив позов місцевих мешканців. Проте «ОЛІМП-ЛТД» подав апеляцію, і поки судовий процес затягнувся, будівельні роботи продовжуються. І ось вже зовсім нещодавно бізнесмену спробувала вставити палки в колеса Державна інспекція архітектури та містобудування.
В рамках позапланової перевірки інспектори виявили, що забудовник захопив майже сорок квадратних метрів чужої землі. Тому ДІАМ виписала штраф у розмірі двох мільйонів чотириста тисяч гривень, а також приписи про припинення робіт. Але пауза в роботах тривала недовго, адже «Олімп-ЛТД» почав оскаржувати ці приписи в суді. І наразі компанія вже добилась того, щоб на час, поки розглядається дана справа, ці приписи просто не діяли. До речі, доповнюючи портрет забудовника, одним із засновників компанії «Олімп-ЛТД» був соратник Нестора Шуфрича В'ячеслав Черепаня. Він був його помічником. Загалом це класична історія про забудовника, який заради прибутку готовий зносити історію, пам'ятки архітектури та комфорт місцевих мешканців. Підпишіться на КиївВладу, якщо вважаєте це відео корисним. Так ви не пропустите наступні матеріали про сумнівні забудови в Києві. І не забудьте тиснути на лайк. Всього один ваш клік принесе нам дуже багато користі. Такі справи, кияни.